Коротше, не минуло мене теж. Діло з патрубком оцим. Бачу, все в маслі. Ну як все, но певно, що патрубок. 100%, бо вон і на телевізор насрало, і вниз пішло. Ну, ще не дуже. Коротше, розбираємо. Розбираємо. Все рівно буду знімати все, бампер знімати, подивитися, що там робиться. Наверно, ще може і цепочку поміняю. ГРМ в мене є, вся фігня. Ну, поки не знаю. Зима не дуже хочеться, бо то, що сальник треба, щоб трошки був коленвала в хорошому стані. Тепленько, щоб було для нього. Ну от тріщина, так я і казав. Мови немає. Так воно і є. Новий коштує 4800. Ну, це перше я побачив, що може десь дешевше. Ну, коротше, реставрував я їх колись. Попробую, може реставрую. Щось може придумаю з цією ерундою. Так, продовжуємо. Значить, в середині вимив, колечко сняв, витер насухо там. Все. І ось три тріщини є. Не одна, а як звичайно три. Ось перша. Посередині ось маленька друга. І ось третя. Три тріщини. Значить, що роблю? А, і обірваний оцей був. Все вичищаю на точилі, стираю цю всю фігню. Зачищаю теж вухо. Отакого плану ті квадрати забираю, зашкрабую так, щоб можна було його приклеїти. Сюди стяжкою, крокодильчиком і цей. Так, тут все чищу, беру таку щітку дуже коротку і роблю на ній, ну, коротше, ритвини кругом. От де має заклеюватися ця вся фігня. Пробуємо реставрувати. Новий 4800, я вже казав, там фото буде. Отакий получився він рапатий. Саме основне теж в середині наждачкою прошкрабати добре, бо, коротше, раз зробив Ромчику і погано тут зачистив, напевно, що, ну, це і розірвало знову. Ну, типа далі цю термоусадку зверху цю фігню відірвало повністю. Погано зачистив. То треба добре прочистити. Ну, експериментуємо. Далі експериментуємо. Ну, крокодил. Так беру на отвертку, тому що треба дуже її тщательно пропхати до самого кінця.
Промащую поки вон чуть-чуть, а потім більше і більше накладаю так, щоб поки так, потім тут і тут. Щоб оця частина теж була вся така, ну, типу от в герметику, щоб воно все разом було. Типу як одне суцільне. Ну, це понятно. Багато не буду займати часу по відео. Щоб пустоти не було всередині. Нічого. Коротше, получилася у нас отака байда. Заодно і вухо зразу приклею, стяжкою притисну. Це перша часть марлезонського балета називається. О. Так, це висихає. І тоді зверху термоусадка піде. Три слої. Отака штучка получилася у мене. Зараз на сонечку покажу. Сонце дуже ярко видно. Так, поки ще сохне. Потім чуть-чуть поновиться герметиком і під термоусадкою. Шукав термоусадку таку, щоб силіконом була всередині 80-ту хоча б, чи 75-ту. Немає. От тільки така 80-та. Простенька, вона чуть посилена, але нічого, поробимо. Так. Врізав чуть-чуть. Це на перший шар, щоб тільки обняло оці дві, де полопавші фішки. Його зараз на сонці дуже класно видно з середини. Якщо покажеться. Не знаю, чи видно. Я то бачу так. А, вон, видно. Тріщини середини, їх три штучки тут. Це перший шар буде. Ну, і чувствую термоусадку сонячну.
Це зараз це підрівняємо, щоб потім рівненько було другий слой. Знов наніс крокодила по герметику, по цьому, по термоусадці замастив. І слідуючий слой. Цей слой піде на гарячу зразу, ну типа на серву, крокодил сервий, щоб приклеїти термоусадку нормально. Вот така получилася штучка. І тепер лишаємо його знов на сонечку, хай постигне хоча б часов 12. І потім ще третій раз так само обмащуємо легеньким слоєм. І пробуємо. Другий шар так само обмастили. І буде третій шар. Ну це вже буде висохне повністю. Тоді буде третій шар. Третій слой термоусадки. І обігріваємо зараз її. Ну, получилось вот такого плана. Ну, попідправляти, попідчищати, в принципі, можна ще отут свіжим, щоб затекло, і все буде добре. Мені кажеться, все буде добре. Ще для вірності ізолента тряпана. Значить, получилося вот такого плана. Вухо приклеєне. Вухо тримається відмінно. Ну, все, нормально. Перевіримо.